В нас на огляді майновий комплекс, який знаходиться у місті Сколе, біля міжнародної Київ-Чоп з хорошим заїздом. Складається з кількох, з трьох виробничо-складських будівель і двох допоміжних. Загальна площа комплексу складає порядка дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів. То в нас будинок для персоналу, два бокси для машин. Це в нас великий цех, думаю, на метрів триста п'ятдесят чотириста. Окрім цих будівель, ще маємо ще один цех прямо перед нами. Так само на метрів десь двісті п'ятдесят. Складська будівля або бокс для транспорту з ямою, будка охорони. Геологія хороша, ділянка, можна сказати, з кам'яним покриттям, дуже добре підсипана. Гарний заїзд для великого габаритного транспорту. І до траси Київ-Чоп порядка метрів двісті п'ятдесят триста. Хороша локація для виробництва, для складів, для логістики, грубо кажучи, для виробничо-складської діяльності.